Суть дуже проста. Зараз наречений і наречена повинні намалювати один одного так, як вони себе один одного уявляють. Але в повний ріст. Світланка, повний ріст, Любчик, повний ріст. Прошу, прошу намацати, де ви маєте малювати, в повний ріст. Любчику, що будеш починати? З голови, що в жінки голова найголовніше? Ну, от у вас зверху хвилі, це що таке? Це її зачіска чи що?
Ну, ніби мало бути зачіскою.
Ага, добре, добре, бо я думав, що то сенс. Любчик, а це те що таке?
Я не можу намалювати.
Ні, що не можу, що то є?
Ну це мала бути фігура.
А, це фігура така, ясно, ясно. То Пікассо має бути, розумієш, де в тебе пальці вийдуть, там і будуть. Так, це пальці чого, ніг чи рук?
О, рук, рук.
Рук, давай, давай, малюй пальці чи без?
Без.
Без манікюрів. Так, одна нога, ліва чи права?
Не знаю.
Не знаєш, ну хай буде ліва. Так. Так. Слухай, Любчику, ноги ногами, але твоя жінка дуже файно виглядає. Має всі жіночі принади, а ти її намалював якоюсь плоскою дошкою, розумієш, нема нічого в неї тут жіночого. Давай малюй жіноче щось.
А я не художник.
Ну ні, ти не художник, ти учишся. Будемо вважати, що ти вчишся. Виглядаєш ти в уяві свого чоловіка. Пупчик це ось тут десь. О, ось тут пупчик. Оплески, якщо сподобався вам портрет Любомира. Похожий, правда? Особливо очі. Ти, Любчику, коли десь Світланка буде зі своїми коліжанками затримуватись, ти будеш дивитися на її портрет, намальований власними руками, і будеш згадувати свою кохану жінку і чекати її вдома. Добре?